На Миколаївщині готують до відкриття ще 4 підземні садочки. Про актуальні питання шкільної та дошкільної освіти говоримо з Анною Пуцовою, співзасновницею благодійного фонду «savED». В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Отож, пропоную почати з того, в якому стані зараз, от як би ви охарактеризували коротко взагалі шкільну дошкільне навчання на прифронтових територіях України, що нам важливо і варто про це знати?
Ну, на жаль, так як і шкільне навчання, так і будь-яке навчання, доступ до нього досить закритий через різні фактори. В першу чергу це, звісно, через інфраструктурні причини. На сьогодні 45% взагалі садочків всіх в Україні не мають, наприклад, укриттів, і це є тим основним фактором, з яким потрібно працювати. Тобто можливі бути наявні приміщення, так, при фронтових територіях, тобто уцілілі, скажімо так, садочки, але без укриттів вони не можуть відкриватися. І оскільки садочки фінансуються виключно з місцевих бюджетів, переважно, особливо на частину таку, як там створення просторів, укриттів, взагалі облаштування всього, то це стає дуже великою вагомою проблемою, тому освіта дошкільна, <laughs> не хочеться казати якихось епітетів, але досить складному стані.
Наскільки поширеною є ситуація, коли дитина не має доступу до садочка через відсутність в ньому банально укриття?
Ну, це 100% немає доступу, тому що без укриття абсолютно ти не можеш запустити ніякий процес. Тобто навіть з харчуванням, якщо порівняти, так, то це можна придумати якісь версії груп на 3 годинки, 4 годинки, де хоча б дітки можуть зібратися і без харчування побути якийсь час. А якщо ми говоримо про укриття, то не можна їх зібрати ніяк, ні за якими нормами.
Так, а наскільки поширеною є така ситуація? Як часто от стикаються сім'ї і діти з тим, що не можуть іти до садочка, тому що там досі немає укриття?
Ну, як я вже й казала, тобто 45% немає укриттів. Тобто давайте так, якщо це кожна друга сім'я, мабуть, <laughs> десь так, немає такої ситуації.
Угу.
Тобто якщо говорити, наприклад, про велике місто Миколаїв, в якому ми працюємо, так, то на сьогодні там теж відкрито десь з допомогою місцевої влади, звісно, інших партнерів, не всі садочки так точно. Це десь близько Близько двох десятків, не буду зараз казати точно, немає цифри.
Вирішенням цієї проблеми дійсно є будівництво підземних садочків, але поки ми перейдемо до цієї теми, от мені стало цікаво, наскільки вигідніше будувати підземні садочки, ніж зробити, наприклад, укриття для вже діючого. Чому, ну от як ви гадаєте, до якого рішення краще вдаватися?
Справа в тому, що ми, наприклад, таки відновлюємо підвальні приміщення, тобто ми робимо ремонт, ми не будуємо з нуля садочки. Тому в нашому випадку, звісно, я вважаю, що можна подивитися на старий фонд і з цього зробити якісь правильні, комфортні умови. Це по-перше, а по-друге, відповідаючи на ваше питання, я можу зазначити, що тут дивитись треба від ситуації, тому що дійсно є варіанти, коли крім як з нуля створювати підземне приміщення, їх немає, цих варіантів, є тільки один. Тому що, ну, на жаль, в громадах, наприклад, якщо не говорити про великі міста, така ситуація може бути. При цьому або-або, мені здається, обирати не варто. Тут треба головне дивитися на ситуацію, з чим від початку ти працюєш. Тобто, якщо взагалі немає підвалу, це один сценарій. Якщо є, то це інший. Тому мені здається, що найголовніше – це створити це укриття і дати цей доступ.
Це точно. Щодо підземних садків уже якраз на Миколаївщині. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт от від моменту, коли у вас з'являється ідея, от в конкретному, там, наприклад, селі зробити підземний садочок, і до вже здачі, скільки часу проходить, з якими викликами ви стикаєтеся під час роботи над цим проєктом?
Дуже дякую вам за запитання, бо насправді це досить складний напрямок роботи, і від моменту ідеї, пошуку фінансів і реалізації іноді може пройти і більше року, тому що це дуже складна історія з поясненням, наскільки важливо робити цей простір не просто для пересидіти, а для того, щоб він був комфортний. Якщо дивитись на той проєкт, який ми зараз реалізовуємо, то це в нас буде 4, щонайменше, підземних простори в місті, яким ми дозволяємо дати доступ до освіти 4 садочкам і навіть 2 школам, тому що там є приміщення з суміжні, да, заклади освіти мають. Це було, ну, ми розпочали, скажімо так, восени, десь приблизно листопад місяць. Зараз у нас кінець травня, червень, тобто десь плюс-мінус півроку нам вистачило для того, щоб придумати концепт, як це буде виглядати. Тобто ми не працюємо просто з опорядженням, там, скажімо, косметичний ремонт, як кажуть у нас. Тобто ми думаємо, як правильно сформулювати і задіяти цей простір для різних речей. Тобто для того, щоб діти могли там, не перериваючись на повітряні тривоги, залишитися на денний сон. Для того, щоб вони могли там мати ігрові кімнати, обов'язково санвузли, щоб це достатньо було об'ємне приміщення і була хороша вентиляція. Тому ці всі етапи ми передбачаємо. Далі шукаємо на відкритих торгах, звісно, підрядника. Потім ми це все супроводжуємо, ремонт, ну і вже координуємо результат, який маємо.
Я знаю, що ваша організація вже відкривала підземні школи, а підземні садки – це буде ваш перший проєкт, чи вже також є?
Ну, ми робили вже укриття в садочках, наприклад, в Баштанці, теж на Миколаївщині.
Угу.
От, але таких об'ємів, скажімо, це перше. Тобто це такі досить великі приміщення, понад 1000 метрів, наприклад, у нас один з об'єктів.
Розкажіть, будь ласка, от якраз детальніше, можливо, про один з них або про всі чотири загалом, що там буде всередині, як буде облаштований цей простір?
Ой, ну вони всі суперрізні, дуже велика різниця в метражах, тому що десь якісь приміщення стандартні, все, ми ж працюємо з стандартною радянською забудовою, скажімо, то небагато метрів квадратних, але ми намагалися їх підлаштовуватися під ту ситуацію, яка є. Тобто в укриттях, в підвальних приміщеннях часто можуть бути різні конструкції, наприклад, які не дозволяють розширити простір. Їх потрібно якось якимось кольором обіграти або додатково меблі якісь додати для того, щоб воно виглядало затишно, не просто була там камінюка посеред, скажімо так, посеред вашого приміщення. Одна з таких локацій, яка дуже для нас важлива, це поєднання школи і садка. Тобто нам потрібно було знайти достатньо приміщень для того, щоб облаштувати щонайменше 500 учнів укриття, і так само десь 100, здається, 150 діток в укритті. Тобто нам прийшлося знайти десь приблизно 1200 метрів квадратних під землею для того, щоб це все облаштувати. Говорячи про облаштування, як ви запитали, ми намагаємося забезпечити повністю весь спектр меблів.
який нам потрібен для занять, якщо це шкільні приміщення, так, частина шкільних приміщень. Якщо ми говоримо про діток, то це спальне, це ігрова, це теж місце, де можна пересидіти, якщо, наприклад, коротка тривога. Також, звісно, в нас є частини приміщень, які можна для групових зібрань кваліфікувати. Тобто, ну, ми всі розуміємо, да, що зараз, якщо є якась ситуація, то, ну, зверху переходиш донизу і маєш продовжувати, наприклад, якісь збори, заняття. От, то, власне, таким чином ми і рухаємося. Тобто це, звісно, стільці, це додатково, якщо дозволяють нам бюджети, ще й техніка для того, щоб не переривати, наприклад, заняття. Взагалом в нашому фонді ми беремо собі за правило використовувати створення укриття як можливість загального додаткового простору для школи як такої. Мріємо про перемогу, тому якщо вона завтра настане, для них буде це просто додаткові приміщення, а не, наприклад, просто укриття, де пересидіти потрібно.
Пані Анно, а як, в принципі, відбувається цей процес на старті? Ви самі шукаєте громади, де хотіли б, наприклад, зробити чи підземну школу, чи підземний садочок, чи місцеві громади виходять на вас з такою пропозицією?
Ви знаєте, буває по-різному, але загалом ми намагаємося бути в контексті і спілкуватися з обласною владою на рівнях в тих областях, в тих регіонах, де ми працюємо.
Угу.
І слідкуємо за новинами, <laughs> скажімо так. Часто можу навіть почути просто в новинах, що якась громада потребує, потім дізнаємося, у нас була така історія на Харківщині, потім дізнаємося контакти, шукаємо можливості і допомагаємо. Тобто це такий рух назустріч часто, буває дійсно громади самі приходять, але ми працюємо зазвичай від контексту і від запиту, тому що, на жаль, ми не можемо кожній громаді, яка потребує, дійсно надати якісний простір і дати укриття, тому доводиться десь радитись, десь розуміти, які в нас є можливості, наприклад, фінансові, чи можемо ми той чи інший складний об'єкт взяти. Є багато факторів. Тобто перший, скажімо так, ввідний для того, щоб знати, яка громада, це, мабуть, буде порада обласної ради.
Яким ви, в принципі, бачите майбутнє дошкільної освіти у прифронтових територіях у найближчі роки? Отак скажу.
Ой, складне питання. Я би дуже хотіла, насправді, сказати якісь позитивні речі, але, ну, на жаль, я бачу велику стагнацію з двох причин. Перша, звісно, це низька народжуваність, не будемо це всі якби закривати очі, це <clears throat> очевидний фактор.
Оминати, так.
Набагато менше стало діток. А другий момент – це, мабуть, те, що дійсно фінансувати місцевій владі при таких ще додаткових витратах, які можуть бути і стаються в прифронтових територіях, як руйнування, як виплата допоміг, як ще якісь речі, з якими треба щодня ним боротися, а немає там іншого, зараз інший рівень оподаткування, там ми знаємо, ПДФО трошки забрали, десь там ще щось, тобто наповнення бюджету дуже складне, і за рахунок цього громади деякі, я не кажу, що це велика хвиля, яка, скажімо так, котиться, так, але деякі громади обирають просто не фінансувати цю частину своїх зобов'язань. Вони, тобто садки закриті, харчування не закуповується, вихователі не працюють і створювати там якісь умови для того, щоб їх відкрити, немає. Тому, звісно, це таке трошечки пониження зараз. Але зрештою, якщо говорити про перспективи, то, звісно, і інфраструктурний фонд, і якісь рішення, які можна придумати для малих прифронтових територіях, вони є. Наприклад, модульні конструкції можна придумати для того, щоб, якщо садочка взагалі немає, да, це ж не утримувати величезну будівлю, да, можна утримувати маленьку модульну конструкцію. Другий момент – це дійсно зробити там в школі якусь частинку укриття, наприклад, для малих садочка і робити хоча б ці групи, про які я казала, на 3-4 години.
Зрозуміло. Хотіла вас ще запитати, пані Анно, а скільки взагалі вам з благодійним фондом уже вдалося реалізувати таких ініціатив, як от підземні школи і садочки по Україні, і в яких областях?
Ого, я, очевидно, не підготовлена, перепрошую <laughs> слухачів. Щонайменше ми працюємо, давайте почнемо з цього, так, ми працюємо в прифронтових таких регіонах, як Миколаївщина, ми працюємо на Харківщині, ми працюємо Дніпропетровщина, Запоріжжя, Чернігівщина.
Так.
Власне, трошки є проєктів на Київщині, але це переважно. І ось в цьому році нам вдасться трошки зайти на Сумщину з нашими проєктами по вуликах. Якщо говорити про великі такі підземні простори і прям школи, да, то таких у нас десь набереться з садочками трошки більше десятка, я так скажу.
Угу. Угу. Зрозуміло. І я так розумію, що в Миколаївщині поки що основна частина з них, так, зосереджена?
Так, в Миколаївщині нам якось так у нас із владою хороша співпраця, тобто ми переважно працюємо з ними.
в цьому напрямку, тому що, ну, якось, знаєте, симбіоз вийшов. Вони молодці, в них є бажання знаходити можливості для того, щоб дійсно діти йшли хоча б на змішане навчання. Тому нам було з ними найпростіше отримати від них об'єкти, зрозуміти, як правильно з цим працювати, тобто, що ми не випрашуємо. Бувають і такі випадки, якщо там відверто говорити, що місцеву владу потрібно прям доводити їм, що, друзі, вам потрібно цим зайнятися, бо вашим малим треба виходити на навчання. Це все дуже погано. Дистанційка – це погано.
Про актуальні питання шкільної та дошкільної освіти на прифронтових територіях ми говорили з Анною Пуцовою, співзасновницею благодійного фонду «savED». В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.